Місяць висів низько в небі, кидаючи своє холодне світло на село близ Житомира. Вузькими вуличками простягалися довгі та глибокі тіні, а єдиними звуками були далекий шелест вітру в полях та зрідка виття собаки. Усередині свого маленького котеджу Олена ходила, її серце билося в грудях. Ніч стала надто довгою, надто тихою. Її син, Левко, вже мав би повернутися. Вона подивилася на ліжко, де він мав би бути, маленьке і порожнє, з непорушною ковдрою. Паніка гризла її зсередини, поки очі простежували візерунок дерев'яної підлоги, шукаючи будь-яку зачіпку, будь-який знак. Ніщо не було не на своєму місці, але щось відчувалося страшенно неправильним. Тиша котеджу була задушливою, надто густою, надто нерухомою. Олена підійшла до дверей і відчинила їх, гукнувши в ніч його ім'я. Левко! Вітер поніс її голос у темряву, але відповіді не було. Вона чекала, кожна секунда здавалася їй вічністю. Єдиною відповіддю було слабке відлуння її власних слів та шум дерев, що гойдалися вдалині. Він не міг піти далеко. Левко ніколи не виходив з села вночі. Вона вхопилася за одвірок, її кісточки побіліли і змусила себе заспокоїтися. Він, мабуть, грає в якусь гру, сказала вона собі. Ховається в сараї або крадеться з іншими хлопцями. Але навіть коли ця думка промайнула у неї в голові, по спині пробіг холодок, з'явилося відчуття, що сталося щось набагато гірше. Її нутро скрутило від такої можливості, і вона повернулася до котеджу, відчайдушно шукаючи якийсь доказ, який вона пропустила. А потім вона відчула запах – дим. Спочатку він був слабким, майже невидимим, як залишки старого вогнища, що вже давно вигоріло. Але він був там, висів у повітрі, клубочився по кутках кімнати. Серце її вискочило з грудей, і вона знову гарячково обвела поглядом котедж. Ніякого полум'я, жодних ознак горіння. Вогнище було холодним вже кілька годин. Вона поспішила на вулицю, її ноги хрустіли по морозній траві. Запах тут був сильнішим, майже відчутним, ніби він витав у самому повітрі. Вона різко вдихнула, очі звузилися в темряві, шукаючи джерело. Але не було ні вогнищ, ні слідів горіння дров, нічого, що могло би пояснити цей запах. І все ще не було Левка. Запах викликав у неї занепокоєння, але це була порожня ніч, яка почала тяжіти над її розумом. Вона повернулася до села, її очі бігали від однієї тіні до іншої, серце билося під ребрами. Вона була не єдиною, хто помітив дим, селяни говорили про нього тихими голосами, шепотілися про зникнення дітей, про повернення вогняної відьми. Олена стиснула кулаки, намагаючись витіснити цю думку з голови. Ні, цього не може бути, тільки не Левко. Легенди переслідували Житомир з покоління в покоління, казки про дух, народжений з вогню та люті, відьму, спалену живцем багато століть тому за злочини, яких ніхто не пам'ятав.
Говорили, що вона блукає лісом за селом, заманюючи дітей у вогонь, щоб підживлювати свою нескінченну помсту. Цих історій було достатньо, щоб більшість батьків міцно стискали своїх дітей, коли сонце сідало за обрій, але Олена ніколи не надавала їм особливого значення. Забобонам не було місця в її житті. Але зараз, коли вона стояла сама серед ночі, а навколо неї згущувався запах диму, розмови односельців дряпали її свідомість. Левка не було. Олена пошкутильгала до найближчого будинку, сусідської хати, і в грудях у неї зародився перший натяк на справжню паніку. Вона несамовито грюкнула у двері. «Петре, Петре, прокинься!» Це зайняло якусь мить, але незабаром двері зі скрипом відчинилися, відкриваючи втомлене, змарніле обличчя Петра. Його очі були затуманені, але вони розширилися, коли він побачив вираз обличчя Олени. «Левко зник», – пробурмотіла вона, її голос тремтів. «Я не можу його знайти. Його немає в хаті, і там дим. Відчуваєте запах?» Вираз обличчя Петра потемнів, і його погляд змістився повз неї, до лінії дерев, що облямовували село. Його губи стиснулися в тонку лінію, і якусь мить він мовчав. Коли він нарешті заговорив, його голос був низьким. «Відьма?» «Ні», – огризнулася Олена більше до себе, ніж до нього. «Це просто історія». Петро подивився на неї, його очі були наповнені якимось покірним страхом. «Троє дітей, Олено, троє зникли цього місяця, усі безслідно, а тепер ще й твій син». Йому не потрібно було закінчувати речення, вага його слів вдарила її, як удар в груди. Троє дітей. До неї доходили чутки, але вона відкидала їх убік, переконана, що це не більше, ніж сільська істерія. Але тепер, стоячи тут, на холоді, коли її син зник, біда вже не здавалася такою далекою. Олена похитала головою, борючись із наростаючим жахом. Має бути якась причина для цього. Пояснення є, ми просто ще не знайшли його. Пояснення є завжди, тихо промовив Петро, але іноді воно не те, в яке ми хочемо вірити. Вона подивилася на нього, відмовляючись дозволити його страху заразити її. «Я знайду його», – сказала вона тремтяким, але твердим голосом. «Мені байдуже до історій, мені байдуже до відьми. Я знайду його». Не чекаючи відповіді, Олена розвернулася на п'ятах і попрямувала назад до краю села. В голові у неї вирували думки. Вона не знала, з чого почати, але не мала іншого вибору. Якщо Левко заблукав у лісі, то саме туди вона і піде. Вона обшукала б кожен сантиметр лісу, якби довелося. Ноги самі несли її до густої лінії дерев, що стояли стіною між селом і дикою невідомістю. Її дихання було швидким, неглибоким, пульс прискорено бився.
Дійшовши до узлісся, вона зупинилася, в повітрі все ще висів слабкий запах диму. Левко був там, він мусив бути там. Вона ступила в тінь дерев, і темрява поглинула її цілком. Перед нею розкинувся ліс, густий від тіней і гнітючої тиші, яка, здавалося, гуділа у вухах Олени. Запах диму все ще висів у повітрі, тепер сильніший, наче самі дерева горіли зсередини. Вона зупинилася на краю, дихання перехопило в горлі. Кожен інстинкт кричав їй повернути назад, бігти, але її ноги залишалися вкоріненими в землю. Левко був десь там. Вона важко ковтнула і зробила крок вперед. Як тільки її нога ступила в ліс, світ наче перевернувся. Вітер стих, дерева застогнали, а слабкі звуки села зникли за її спиною, не залишивши нічого, крім м'якого хрускоту землі під ногами. Чим глибше вона заглиблювалася, тим неприроднішою ставала тиша, ніби весь ліс затамував подих. Серце забилося в грудях, коли вона обережно рухалася вузькою стежкою, занурюючись у темряву. Дерева, товсті та старі, вивертали над нею свої гілки, наче скелетні пальці, їхня кора була обпалена та почорніла. Кожне з них здавалося обвугленим, наче вогонь пройшов через ліс давним-давно, залишивши на деревах видовбані рештки того, чим вони колись були. І все ж не було запаху свіжого горіння, лише попіл, наче полум'я давно забрало їхнє життя, але смерть ніколи не покидала їх. Земля під її ногами стала м'якою від шарів попелу, темний камінь почорнів, коли вона натиснула на нього. Вона зупинилася на мить, присіла, щоб доторкнутися до землі. Пальці її рук були вимазані сажею, а ніздрі наповнилися запахом диму. Він прилип до її шкіри, найслабший клаптик чогось набагато давнішого, ніж вона могла збагнути. Кожен крок здавався важчим за попередній. Вага попелу тягнула її вниз, закликаючи зупинитися. Але вона йшла далі, відмовляючись повертати назад, відмовляючись бути ще однією матір'ю, яка просто піддалася історіям. Різкий тріск пролунав у повітрі, і серце Олени підскочило до горла. Вона розвернулася, широко розплющивши очі, але нічого не побачила. Ліс стояв нерухомо, задихаючись у своїй тиші. Руки тремтіли в боках, коли вона продовжувала йти вперед, дихання було швидким, неглибоким. Стежка ставала темнішою, світло місяця ледве пробивалося крізь густий ліс. Дерева ставали ближче одне до одного, покручені та викривлені, ніби колись вони тягнулися до неба, але були змушені повернутися назад, розчавлені вагою власної руйнації. Повітря було густим від кіптяви, і Олені довелося придушити кашель, коли попіл закрутився навколо неї.
Горло обпікало з кожним вдихом, але вона просувалася вперед, з думкою про Левка, який гнав її крізь задушливе повітря. Чим глибше вона заглиблювалася, тим більше світ навколо неї спотворювався. Колись знайомі звуки природи, цвіркуни, вітер у листі повністю зникли, на зміну їм прийшла моторошна тиша, яку порушував лише рідкісний подих попелу, що осипався з гілок. Завернувши за поворот стежки, вона застигла на місці. Простір попереду був суворим, позбавленим життя. Дерева, що оточували його, були нічим іншим, як обвугленими лушпиннями, їхня кора скрутилася всередину, наче залишки спаленого жертвоприношення. Земля була нічим іншим, як морем попелу, що клубочилося крихітними вихорами, коли піднімався вітер. І в центрі всього цього стояло щось, від чого в Олени зупинилося серце. Самотня постать. Спочатку вона ледве могла її розгледіти, її обриси мерехтіли у фокусі, наче вона була не зовсім цілісною. Але чим ближче вона підходила, тим більше її обриси набували форми. Фігура була оповита тінню, її обриси були оповиті слабким, неприродним сяйвом, наче вона була частиною самого лісу, народженим з попелу. Олені перехопило подих. Вона відчувала тепло, що йшло від фігури, випромінюючись крізь холодне нічне повітря. Запах горілої деревини посилився, а з ним прийшло щось інше, щось набагато темніше, набагато страшніше, ніж історії, які їй розповідали в дитинстві. Вогняна відьма. Її постать була одночасно і жінкою, і чимось більшим, чимось давнім і неправильним. Полум'я мерехтіло там, де мали би бути її очі, а шкіра, якщо це ще можна було назвати шкірою, почорніла і потріскалася, наче її обпалив вогонь, який ніколи не згасне. Її одяг клубочився навколо неї, наче дим, а земля під ногами шкварчала так, наче все ще тліла. Олена зробила крок назад, її тіло інстинктивно відсахнулося від спеки, від присутності, яка, здавалося, викривляла саме повітря. У роті пересохло, а руки затремтіли по боках. Вона прийшла сюди за Левком, але тепер, стоячи перед цією істотою, не була впевнена, чи зможе коли-небудь знову вийти з лісу. «Ти прийшла», – сказала відьма, її голос був схожий на шум потріскування полум'я та давньої печалі. Він звучав далеко, як голос, що розноситься вітром, і все ж він заповнив усю галявину, відлунюючи в кістках Олени. Як завжди. Олена відкрила рот, щоб заговорити, але слова не виходили. Вона відчула, що прикипіла до місця, її кінцівки стали важкими, наче попіл в'ївся в шкіру і перетворив її на одне з дерев, покручене і зламане. «Твій син», – продовжила відьма, її голос був тихим і моторошним.
Він мій, як і всі інші до нього, за нього треба заплатити. Живіт Олени здригнувся. Ні, прошепотіла вона, хитаючи головою. Ні, ти не можеш його забрати. Ти нічого не зробиш, перебила відьма, її голос підвищувався, наче рев пожежі. Прокляття було накладено задовго до твого народження. Я згораю, і діти теж повинні згоріти. Вони підживлюють моє полум'я. Вони дають мені життя. Серце Олени закалатало в грудях, але під жахом спалахнув вогник непокори. Повинен бути спосіб зламати це, сказала вона тремтячим, але рішучим голосом. Повинен бути спосіб покінчити з цим, не забираючи його. Відьма нахилила голову, її вогняні очі звузилися. На мить ліс, здавалося, затамував подих. Є лише один спосіб, повільно промовила відьма, її голос був схожий на свист диму та полум'я. Єдиний спосіб зняти прокляття. Олена зробила крок вперед, її пульс пришвидшився. Скажи мені, благала вона, я зроблю все, що завгодно. Очі відьми палали, а на її обвугленому обличчі з'явилася жорстока посмішка. Все просто, сказала вона, її голос був низьким і загрозливим. Мати повинна зайняти моє місце, мати повинна піти у вогонь і згоріти. Тільки тоді діти будуть врятовані. Олена завмерла, її серце зупинилося в грудях, її розум забігав, намагаючись осмислити всю глибину того, що сказала відьма. Ти хочеш, щоб я померла, прошепотіла Олена, її голос тремтів. Ти хочеш, щоб я стала тобою. Посмішка відьми розширилася, а полум'я в її очах затанцювало від жахливої радості. Колись я була такою, як ти, тихо промовила вона. Матір'ю, зломленою і загубленою, зрадженою тими, кому я довіряла. Вони забрали моє життя у вогні. Тепер я забираю їхнє. Олена витріщилася на відьму. Її тіло тремтіло від страху та невіри. Шлях, що лежав перед нею, був чітким, жорстоко чітким. Ціною порятунку сина було її власне життя. Вибір розривав її, наповнюючи страхом, таким глибоким, що загрожував розчавити її. У тебе є час до сходу сонця, сказала відьма, і її голос відлунював на галявині. Вибирай мудро. Полум'я заревло навколо фігури відьми, і в одну мить вона зникла, залишивши по собі лише їдкий запах диму і потріскування згасаючого вугілля. Олена стояла на узліссі сама, з важким тягарем вибору на грудях. На узліссі знову стало тихо, повітря було важким від попелу та кіптяви минулих століть. Олена стояла нерухомо, її дихання було поверхневим, а серце билося так, ніби намагалося вирватися з грудей. Слова відьми висіли в повітрі, затримуючись, як дим, що, здавалося, ніколи не покине цей проклятий ліс.
У тебе є час до сходу сонця. Полум'я в очах відьми горіло з жорстокою остаточністю. Це була обіцянка, яку Олена не могла проігнорувати. Вона прийшла врятувати Левка, знайти сина і повернути його додому. Але відьма запропонувала їй лише один шлях, лише один спосіб зняти прокляття. Земля під ногами здавалася хиткою, наче будь-якої миті могла піддатися і поглинути її цілком. Вона повільно обернулася, обводячи очима випалений ландшафт. Обвуглені рештки дерев стояли навколо неї, як вартові, покручені і почорнілі від вогню, який ніколи не вмирав по-справжньому. Тут все було мертве, все крім жахливого вибору, який тепер важким тягарем лежав у її серці, вибору, який забере її життя. Ноги Олени затремтіли, коли вона опустилася на коліна в попіл, а руки впилися в холодну неживу землю. Їй хотілося кричати, рвати землю, бігти назад у село і сховатися у своїй хаті, вдавати, що цей кошмар ніколи не починався. Але Левко, її милий хлопчик з диким волоссям і пустотливою посмішкою, був там, чекав на неї. Він був у пастці, як і інші діти до нього, в пазурах прокляття, яке вимагало крові та жертви, її жертви. Вона бачила його перед тим, як відьма зникла. Коротке миготіння обличчя Левка, бліде і перелякане, його маленьке тільце, згорнуте в тіні лісу, зв'язане жорстокою магією відьми. Він не говорив, не рухався, але його очі благали її в ту страшну мить, перш ніж відьмине полум'я знову поглинуло його. Її горло стислося, і сльози затуманили її зір. Мав бути інший вихід. Повинен бути. Але скільки б разів вона не прокручувала це в голові, як би відчайдушно не шукала іншого рішення, слова відьми залишалися абсолютними. Лише материнська жертва могла покласти цьому край. Ніч була така тиха, така страшенно тиха. Над нею небо починало змінюватися. Слабке світло світанку повзло вздовж горизонту. Час вислизав крізь пальці, а вага її рішення давила на груди, як камінь. Її думки закрутилися по спіралі, метаючись між любов'ю до сина і задушливим страхом перед власною смертю. Горіти вічно, замінити відьму. Вогонь вже забрав відьму матір, зломлену власним горем і зрадою. Чи могла б Олена витримати таку ж долю? Чи змогла б вона віддатися вічності полум'я і люті, знаючи, що завдяки цьому її син буде жити? У неї скрутило живіт, і вона зігнулася вдвоє, уткнувшись чолом у землю. У її голові пролунав сміх Левка, яскравий і вільний, як і до того, як почався цей кошмар. Вона пам'ятала його маленьку руку в її руці, як він дивився на неї з абсолютною довірою, як він біг до неї з простягнутими руками, ніби вона була єдиною річчю в світі, яка могла вберегти його від небезпеки.
У грудях Олени розпирало від тягаря її любові до нього. Кохання, яке привело її так далеко. Кохання, яке тепер вимагало від неї всього. Вона повільно підняла голову, витираючи сльози зі щік тильною стороною долоні. Перші промені сонця починали пробиватися крізь дерева, відкидаючи на галявину довгі золотисті тіні. Час спливав. Вибір більше не був далекою загрозою. Він був тут, перед нею, і чекав на неї. Зробивши глибокий вдих, Олена піднялася на ноги. Її тіло тремтіло, але не від холоду, а від величезності того, що вона збиралася зробити. Вона все ще відчувала тепло присутності відьми в повітрі, так, ніби вогонь ніколи не згасав. Її ноги були важкими, коли вона йшла вперед, кожен крок був боротьбою з інстинктом бігти, тікати від жахливої долі, що чекала на неї. Але вона продовжувала йти, її очі були прикуті до того єдиного місця, місця, де вперше було запалено вогонь, де народилося прокляття. Вона знала, що коли вона ступить у полум'я, воно повстане знову і забере її, так само, як багато років тому забрав відьму. Вона дійшла до центру узлісся, під її ногами розгорялося полум'я. Вона відчувала, як тепло розтікається по землі. Вона відчувала, як тепло повзе вгору по ногах, її шкіра поколює від його зростаючої інтенсивності. Вона заплющила очі, роблячи останній рівний вдих. «Я роблю це для тебе, Левку», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Заради тебе і заради всіх інших». Тепер вона відчувала вогонь, невидиме полум'я лизало її шкіру, огортало її, наче руки якогось древнього, голодного духу. Біль був гострий, сліпучий, але Олена не закричала. Вона заплющила очі, зосередивши свою увагу на Левкові, на його обличчі, на житті, яке вона рятувала. Вогонь піднімався все вище, поглинаючи її, але вона стояла на своєму, не даючи страху забрати її. А потім, коли вона думала, що біль може розірвати її на частини, вона відчула, як щось змінилося. Здавалося, повітря навколо неї охололо, печія вщухла, на зміну їй прийшов дивний моторошний спокій. Повільно, нерішуче Олена розплющила очі. Ліс був залитий м'яким, золотистим світлом. Полум'я, що загрожувало поглинути її, зникло, на зміну йому прийшло лагідне тепло світанку, що пробивався з-за обрію. Попіл під її ногами затих, ліс став тихим і нерухомим, наче вогонь нарешті згас. Олена обернулася, її серце калатало, шукаючи на галявині якісь ознаки відьми, прокляття, але нічого не було, лише тиша і ледь відчутний запах диму в повітрі.
Тоді вона побачила його, Левка, що стояв одразу за лінією дерев. Його маленьке тіло вимальовувалося у світлі сонця, що сходило. Він був живий, вільний. У Олени перехопило подих, руки затремтіли, коли вона зробила крок до нього. Він підняв голову, широко розплющивши очі, і якусь мить вони просто дивилися одне на одного. Мати і син, застиглі в тиші світу, який раптом знову став новим. «Левко», – мовила вона, ледве дихаючи. Він кинувся бігти, його маленькі ноги піднімали попіл, коли він біг до неї. Вона впала на коліна, простягнувши руки, і він врізався в неї, занурившись обличчям в її груди. Вона обхопила його руками, міцно притискаючи до себе. Її серце билося від полегшення, від любові, від усвідомлення того, що вона врятувала його. Але навіть коли вона тримала його, щось у глибині її свідомості зрушилося. Дивне тепло розлилося в її грудях, і вона відчула його глибоко, глибоко всередині себе. Вогонь. Він був там, похований під її шкірою, і чекав. Прокляття не було знято, лише перенесено. Олена подивилася вниз на Левка, на його маленьке обличчя, притиснуте до неї, і все зрозуміла. Вона знала, що зайняла місце відьми, що вогонь тепер житиме в ній, повільно розростаючись, поглинаючи її зсередини. Але їй було байдуже. Левко був у безпеці, село було в безпеці, поки ще. І коли сонце повністю піднялося над горизонтом, Олена стояла з сином на руках, відчуваючи жар вогню, який одного дня забере її, знаючи, що коли цей день настане, вона зустріне його з тією ж силою, з тією ж любов'ю, яка пронесла її крізь полум'я цієї ночі. Вона посміхалася, хоча її серце боліло від тяжкості того, що мало статися, бо для Левка вона горітиме вічно.